Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа, покажу вам усе подетальніше. Ємність пластикова для сипучих продуктів. Об'єм півтори літри. Ціна сто гривень. Тут така цікава кришка. Вона створює вакуум. Всі ємності прозорі з білими кришками. Салатник. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Ціна сорок дев'ять гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Тарілка склокерамічна десертна двадцять один з половиною сантиметр. Ціна сорок гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір круглих пластикових ємностей. Мій обід. триста, п'ятсот та сімсот мілілітрів. Каструля емальована, півтори літри об'єм, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. В молочному або в білому кольорі. Є зображені овочі або квіти. Салатник пластиковий об'ємом три літри. Є три варіанти кольорів. Ціна шістдесят гривень. Сито металеве. Ціна сорок гривень. Набір підставок під гаряче чотири штуки, двохсторонні. Розмір сорок три на двадцять вісім сантиметрів. Ціна сорок шість гривень. Є з випічкою, з квітами, з овочами. Миска таз пластикова об'ємом п'ять літрів. Ціна сорок дві гривні. В таких пастельних відтінках чотири варіанти кольорів. Кружка із нержавіючої сталі п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Чашки керамічні із зображенням котиків. Всередині є надпис Life.
Ціна такої вісімдесят гривень, об'єм триста вісімдесят мілілітрів. Набір контейнерів пластикових чотири штуки, чотириста, вісімсот, літр чотириста та два літри триста мілілітрів. Об'єми, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також є форми силіконові, це ще з минулої промгрупи. Підставка сушарка пластикова для столових приладів. Розмір десять на дванадцять сантиметрів. Ціна сімдесят п'ять гривень, є в темно-сірому або в білому кольорі. Із піддоном. Тример два в одному сто тридцять дев'ять гривень. Серветки господарські сорок гривень десять штук. Щітка для вичісування тварин сто дев'ять гривень. Розмір двадцять на вісім сантиметрів. Є три варіанти кольорів. Іграшка для тварин. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Три варіанти в асортименті. Цікавинка в тому, що має шелестливий матеріал всередині і він видає дуже гарний звук. Особисто мені дуже сподобалась така іграшка. Цікаво, чи їх можна давати діткам, як думаєте? Органайзер для миючих засобів. На умивальник на кран прикріпляється. Є три варіанти кольорів: блакитний, рожевий та салатовий. Ціна органайзера п'ятдесят гривень. Фарба для волосся стійка тридцять дев'ять гривень. Резинка спружинка для волосся двадцять вісім гривень. Туш для вій шістдесят дві гривні. Помада для губ алоє вера тридцять одна гривня. Футляр для окулярів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є різні варіанти кольорів. Чохол добре тримає форму. Окуляри захисні пластикові сорок гривень. Сумка складна для покупок. Розмір тридцять вісім на п'ятдесят вісім сантиметрів. Ціна тридцять п'ять гривень. Чотири варіанти кольорів: зелений, чорний, коричневий та фіолетовий. Ріжок для взуття металевий тридцять чотири гривні, довжина сорок п'ять сантиметрів. Скрибок кухонний металевий із ручкою, дві штуки в наборі. Ціна шістдесят гривень.
Чохол для прасувальної дошки. Є однотонні, а є із зображеннями. Покажу вам детальніше усі варіанти. Розмір метр сорок на п'ятдесят сантиметрів. І ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Валик для чищення одягу шістдесят п'ять гривень. Плюс те, що він має такий пластиковий чохол для зберігання. Коробка для зберігання. Розмір двадцять шість на двадцять сантиметрів. Висота шістнадцять. Ціна сто гривень. Дуже легко складається, вставляється ось таке дно і закривається кришка на липучку. Також має спереді ручку. Є ще ось такий варіант в смужечку. Так виглядає всередині. Щітка для чищення жалюзів двохстороння. Ціна п'ятдесят гривень. Комод міні на чотири шухляди. Є такий яскравий кольоровий, а є блакитний. Ціна його сімдесят гривень. Домашні жіночі капці із вушками. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Розмір від тридцять шостого по сорок перший. Є в рожевому, світло-сірому та оранжевому кольорі. Пальчики спереді закриті. Дуже такі м'якенькі, пухкенькі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує взуття чоловіче. Таке щось поєднання макасіни та кросівки. Є поєднання двох кольорів, а є чорні. Тут тільки задніки світліші. Поєднання двох видів матеріалів. Екошкіра та щось типу замша.
Плед однотонний або із зображеннями. Розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Дуже м'який на дотик, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Халат жіночий двісті двадцять дев'ять гривень, розмір від сорок четвертого по п'ятдесят восьмий. Труси дитячі, хлопчачі сто гривень, дівчачі тридцять вісім. Шкарпетки набір із трьох штук. Є як чоловічі, так і жіночі. Ціна п'ятдесят шість гривень. Набір шкарпеток дитячих дві пари. Ціна сорок гривень. Труси жіночі, сліпи сорок одна гривня. Бейсболка чоловіча. Кольори темно-сірий, світло-сірий та синій. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Пряжа п'ятдесят гривень, сто відсотків акрил. Така пряжа кольорова п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант, ціна сімдесят. Набір для дитячої творчості. Тісто для ліплення двісті сорок дев'ять гривень в пластиковому контейнері. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує гра дитяча настільна. Звірята, лото плюс вікторина. Улюблені казки. сто дев'ять гривень коштує гра розвиваюча карткова на кільці. Відгадайки. Два варіанти в асортименті. сто тридцять дев'ять гривень коштують пазли. Тематика Гаррі Поттер. Думаю, буде цікаво не лише діткам, а й дорослим. Є різна кількість пазлів в упаковці. двісті п'ятдесят, триста та чотириста п'ятдесят. Гра дитяча настільна, карткові максі-пазли. Ціна вісімдесят гривень. Три варіанти в асортименті. Наскільки я зрозуміла, вони двохсторонні. Набір для творчості, картина по номерам. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сорок на п'ятдесят сантиметрів.
Книга із серії «Казки по складам». Ціна п'ятдесят гривень. Чотири варіанти в асортименті. Книга серії «Відгадай но». Ціна шістдесят гривень. Милі крихітки, кольори. З однієї сторони є зображення, а з іншої сторони загадка з розгадкою. У морі, на городі, у лісі. сорок чотири гривні коштує розмальовка мега великого розміру, також вона має всередині наліпки. Великий асортимент різних тем. Ззаді можна підглянути, які є варіанти. Книги про динозаврів сто сімдесят дев'ять гривень. В нас два варіанти в асортименті. Книга із серії «Книга з наліпками». Ціна сімдесят п'ять гривень. Я би швидше назвала це журналом. Також такі є журнали в восьми варіантах. Потяги, кораблі та інші. Наліпки. Ціна двадцять гривень. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити. Всім гарного дня!